І всім привіт, друзі! З вами я, ГЕТЬМАНЩИНА. Сьогодні я буду грати в стиндоф два, друга, це майже третя часть. І так, я ще раз покажу другий раз свій інвентарчик, тобто третій раз. І я йду грати у стендоф дуель два на два. Дуель лише я можу грати дуель два на два, бо у закладку бомбу, бомбу я більше ніде не буду грати. Знаєте чому? Мені попався такий е, читер. Все було нормально. Ми зайшли за спецназа, а вони за теру. І я, то есть, зайшов за спецназа, а, вон, а терориста за теру. І ми і грали, і грали. Ну, то, що я поняв, то що там уся їхня команда просто читер. Вони взяли і почали нас нагло просто прострілювати через спавн. Серйозно, взяли та просто нагло із снайперок, АВМ, щось типа таке беруть і прострілюють просто через спавн. Аксельболти, ваша програма на читери ніч не робить і не працює. Це дуже погано. Це значить, що скоро може стендоф взяти і упасти в ігрових целях і все. Більше стендофа може не существувати. Ну, типа, стендоф просто може взяти і видалитися. І що будуть робити наші любимі аксельболтики? Просто ніч. О, красава тип. Ну, буде жалко, якщо стендоф. Мой друг уже перестав грати у стендоф, бо каже, що це помойка. Я з ним повністю согласен, <clears throat> то що ця гра помойка, но я не хочу покидати цю гру, бо я люблю в неї грати, но вона помойка. І мені дуже не любиться, коли у цю помойці беруть і такі росіянці грають. Я їх взагалі ненавижу. Дивіться, наприклад, може це нормальний росіянець, котрий не буде писати гадості. Но, ну дивіться. Даже з подривом гранати раз, дивіться, тактика крыс. Беруть, сліпанули і вбили. Ну, Тім, будь осторожным. Осторожно. Ні. Ні. Дивіться, щоб то. Ну, не мог я тікати.
Прячься, прячься, Тім. Іди, іди, йо-йо-йо. Наліть. Ну, Тім виграв. Ну, ну. Убий. Убий сю крысу. Це крыса. Ну, убий, убий. Єс! Красава, лучший. Красавчик Тім. Оба. О, вон. Тім там, так. За Тіма убив. Ну, він там, звичайно, не ува... Не в апа... Ой, тьфу ти, це не апарт. Я просто путаю название. Ну, типа там зверху, я не знаю, як то се назвав, бо я не можу увидіти. О! Ти ж мой бог. Не пройде огонь. Бо, блін, я не можу тут увидіти і вбити он все. Ну. Yes, я убив, я виграв. Оба. Як. Друзі, ніколи не грайте в закладку бомби, бо там <clears throat> має більше проценту, то есть шансу того, то що вам ся попаде читер <clears throat> у ігрі. У мене постійно захрипає голос. О, може не постійно. Та смилося, як ти, як ти то, блін? Ну, єс! Я убив. Убив. Все. О, Дігл. У мене Дігл StatTrak. Я не хочу цю ігру покидати <clears throat> із-за Дігла StatTrak, ви все правильно поняли. Мене то, що держить в цій грі, це Дігл StatTrak і АВМ, котра много голди стоїть. У мене є ті єпики, у кого теж є. Я не понял, про що він говорить, про які єпики. Ну, як думаєте, хто виграє, я мішати не буду. Тім виграв. Добре, у мене сто дев'ятнадцять кіло на цьому, на Діглу StatTrak. <clears throat> Так. М?
Ну, убий. Все, я убив. Красава. Ми виграли. <clears throat> Yes, виграли. Все, в мене десять кіло тіма. А, стійте, а чому в нього п'ять кіло у Коляна? Коля. Написано у нього такий нік. Дивіться. п'ять кіло. Ну, у них нуль раунду. О, мені дали два, два таких кейсика, де там якась фігня випадає. Я не знаю, що, звісно. Но я їх тепер буду відкривати. Так. І так, я йду відкривати. <clears throat> Ну-ну-ну. <gasps> Почти. Стой, стой, ні, я сама невезучая, дивіться, там то, я, я би мог за то, за тисячу голди продати. То майже мабуть, майбільш тисячі стоїть. Ні, ну, конечно, блін. Я сама невезучий. Так, о, це за нуль двадцять чотири продали. двадцять? Уже двадцять стоїть. Ну йоп, ну як це так? О, за дев'ятнадцять купили. Ви спросите, куди утекли двадцять відсотків комісії, то двадцять відсотків комісії беруть і забирають. О, софт, це майже мій друг, якийсь, з котрим я нібито не общався. Ну, типа, общався, но типа просто десь у ігрі, а сам писати йому майже не писав. Не знаю, у мене є, у мене вообще, блін, дев'ятнадцять друзів. Я не знаю, вже позабував. Я свій аккаунт недавно создав, майже май скоро мого YouTube каналу. Вже цьому аккаунту вже десь шість місяців. Ну, майже, майже п'ять десь. Ух, як добре, що я не зайшов за росіянку. Миша Литвин. Вон не Миша. А. Блін. На, я убив. Красава Тім. Я чуть не помер. Я... О, дивіться, тепер на снайперках.
Ну, як? Ну. Блін, я не знаю, де. Де він? О, красава Тім. Він що, даже не сопротивлявся. У, у нього така же снайперка лиш. О, тепер снайперка без прицілу сама любима. Дивіться, друзі, просто наблюдайте. Я можу, звісно, померти, но це дуже редко. Убив ботика. І просто. Уже три нуль. Добре. Так, я не буду много говорити, я буду просто грати. Єс, убили обоє. У мене один такий же калаш, як типа цей. Ні, він бере гранату. Єс! Ми виграли уже п'ять раундів. Так, так, так. Хто? Хто убив? Ні, ти мене вбив він. На ножах це саме, це саме тупе. Чому це взагалі придумали на ножах? <clears throat> Я на ножах, а і погане слово у кінці. Блін, чому ви так матюкаєтеся, коли програєте? Це було лише один раз. Для росіянців це майже фішка брати і матюкатися. Блін, я постійно кашляю, не знаю, чим захворів, ну може просто нічим не хворів, просто кашляю є собою в голову. Обох убив у голову. Так, маю голову, і я із АК сорок сім. Ну, давай. Ну. Ну. На. І красава тім. То есть не тім. Може бот, може й тім. Кого його знає. <clears throat> Ну добре, друзі, так я йду грати.
Тобто не грати. Я виходжу. Тепер я вам покажу, що я не буду останавливати запись. Мені дали одик п'ять серебра і плюс чотириста п'ятдесят шість одик тих, ну, типа, то, що повишає уровень. Я не знаю, як вони ся правда називають. Но добре. Так, я заходжу. Оба. <clears throat> Так, так, так. Ну, давай заходи. Я заходжу собі на свій аккаунт. Ну, типа, так, а я не можу, жалко купити кейс. Ну, добре, друзі, з вами я був ГЕТЬМАНЩИНА. Клацьте відео, клацьте лайки на моє відео, підписуйтесь і клацьте колокольчик, щоб видіти, коли мої відео виходять. І всім пока-пока. З вами був ГЕТЬМАНЩИНА. Всім пока-пока.